Металурги України успішно закінчують виробничий рік. Колектив Донецького заводу імені Сталіна змагається за дострокове завершення п'ятирічного плану. На доменній печі номер один по тридцять років працюють старший майстер Тимофій Іванович Гапон і горновий Степан Йосипович Кравченко. Остання плавка в рахунок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Бригада майстра Гапона дала країні в цьому році шістсот тонн надпланового чавуну. Львівський склозавод на тридцять п'ять днів раніше строку закінчив річний план. Бригада Володимира Костянтиновича Тарашкевича виготовляє кольоровий пресований посуд. Високою майстерністю володіють робітниця Фаїна Янковська і найстаріший алмазник Петро Петрович Дієгуц. Красиві художні вироби виготовляє Львівський склозавод. Київський хлібозавод номер чотири – одне з передових, найбільш механізованих підприємств харчової промисловості республіки. Досконалі машини замінили важку працю людей. В кожному цеху йде змагання за високу якість хлібобулочних виробів. Колектив заводу вже дав у цьому році тисячі тонн надпланового хліба. Харківська М Т С, перша черга якої збудована в цьому році, оснащена найновішими вітчизняними машинами.
Над створенням цих машин працювали заводи Москви, Ленінграда, Харкова, Горького. Велику допомогу машинно-тракторній станції подає колектив Харківського заводу тепловозобудування. Коваль заводу Олексій Афонькін допомагає ковалеві М Т С Ананію Котенку освоїти механічний молот. Інженер заводу Костянтин Витищенко дає корисні поради майстрові М Т С Юрію Лебедєву, що працює водночас на двох верстатах. Суміжними професіями оволоділи трактористи. На притирці клапанів працює тракторист Васильєв. Відремонтовані мотори перевіряє тракторист Храмцов. Дружний колектив М Т С перевиконав у листопаді план ремонту тракторів у півтора рази, а комбайнів удвоє. Відремонтовані машини йдуть у колгоспи. Серед населення міста Житомира великою повагою користується народний суддя Іван Пантелійович Гаркуша, чуйний порадник трудящих, суворий страж радянської законності. Ось чому виборці сімнадцятого виборчого округу знову висунули товариша Гаркушу кандидатом у народні судді. Цю пропозицію вніс робітник музичної фабрики Романцев. Його підтримав секретар парторганізації електростанції Хаботін. На зборах, присвячених зустрічі з кандидатом у народні судді, виборці одностайно вирішили віддати за товариша Гаркушу свої голоси на наступних виборах. В Українській сільськогосподарській академії перед від'їздом на другий всесоюзний з'їзд радянських письменників зустрілися зі своїми читачами українські прозаїки і поети Натан Рибак, Володимир Сосюра, Любов Забашта, Михайло Стельмах, Микола Руденко, Леонід Первомайський. Вони прочитали свої нові твори, поділилися з читачами творчими планами на майбутнє. У Дніпропетровську напередодні з'їзду письменників відкрито один з найбільших в республіці книжковий магазин.
На його полицях вісімсот тисяч томів книг, творів політичної, художньої, дитячої та іншої літератури. Кожен читач може знайти тут потрібну книгу. Підручники придбав студент металургійного інституту Цюся Тао. Це буде перша книга Вови Карчинського. Вийшли з друку нові твори дніпропетровських письменників. Відділ «Книга поштою» зв'язаний з читачами багатьох міст і сіл. Магазин збирає пропозиції і зауваження читачів по окремих творах. Ці листи будуть відправлені на другий з'їзд радянських письменників. Готуються до з'їзду і художники Перця. Заслужений діяч мистецтв Козюренко. Створений ним малюнок показує, як у деяких видавництвах читають рукописи. Одне діло твір автора-початківця, зовсім інше – керівного автора. Чи не зустрічали ви таких редакторів? Художник Самум. Він працює над малюнком про класиків літератури, що прибули на цілинні землі. Там вже відкрито багато нових бібліотек і класики на освоєній цілині у великій пошані. Художник Арутюнянц виступає з порадою. Перекладачеві Сукномовенку, закінчивши п'ять класиків, не перекладай класиків, онук Козьми Пруткова. Гарпунеру Тупікову. Як ви не боїтеся китів бити? Критик перестрах Стріляй Горобецький. У Львові працює один з найстаріших театрів республіки, драматичний театр імені Марії Заньковецької. Сорок років виступає на сцені вихованець славнозвісних українських митців Марії Костянтинівни Заньковецької і Панаса Карповича Саксаганського Василь Сергійович Яременко. Йому присвоєно звання народного артиста Союзу ер ес ер. З великим натхненням відтворив видатний майстер сцени образ Тараса Бульби з повісті Гоголя.
Чого найбільше бояться наші вороги?
Руського товаришування. Хай же красним дзвоном по всьому світу розійдеться наша слава і всі скажуть: ось як треба любити свою вітчизну і ненавидіти її ворогів. Ну, братове товариство, до діла, лаштуй першого воза! А тепер у похід за Дубно!